Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю далі у випуску новин. У Тернополі відкрили реабілітаційний центр для військових. У просторі лікуватимуть бійців з ампутаціями, черепно-мозковими травмами і ураженнями опорно-рухового апарату. Щороку тут зможуть отримати безоплатну допомогу понад тисячу захисників і захисниць. Чим особливий новий центр та як тут допомагають повертатися до повсякденного життя – далі у сюжеті.
Михайло Смеречак – військовослужбовець Львівщини, який нині заново вчиться ходити. Чоловік вступив до Збройних сил України у травні дві тисячі двадцять другого року, ніс службу на Донеччині та Курщині. На останньому напрямку наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року і отримав поранення, внаслідок якого втратив ліву ногу.
Ми ходили в точку по воду і по продукти. Ну і ходили раз, другий, третій, четвертий, на п'ятий йшов і підірвався на ліпістку.
Сьогодні Михайло проходить лікування у реабілітаційному центрі «Рекавері», який відкрили на базі однієї з лікарень Тернополя. Тут отримав і протез ноги. Захисник каже, почувається зараз набагато краще.
Вже місяць і тиждень десь учусь на протезі. Спочатку було тяжко, перший місяць, не, не місяць, а тиждень-два. А потім щораз привикав і тепер вже дуже непогано, навіть скаже мій реабілітолог. І вправи різні виконую, що каже інструктор, то, то і виконую. Різні, можна сказати, все, що тут є, то і виконував. Дуже, дуже сподобалось, дуже, дуже круто тут.
У нововідкритому реабілітаційному центрі у Тернополі лікуватимуть військових як з ампутаціями, так і з черепно-мозковими травмами та ураженнями опорно-рухового апарату. Для цього використовують сучасне обладнання, зокрема технологію віртуальної реальності. Так бійці можуть виконувати вправи у формі гри. Також є пристрої для тренування рівноваги, координації, ходи та зменшення болю.
Наші військові, вони можуть отримувати реабілітацію для верхніх кінцівок, відновлення грубої моторики, дрібної моторики, те, що дуже важливо в даний час. І так само тренування ходи, це, наприклад, таке обладнання, як Омего. Дуже важливо, що всі практично тренажери покращують когнітивні функції, тобто там так зване когнітивне тренування.
Загалом простір поєднує фізичну, психологічну та соціальну реабілітації. Тут облаштовані кабінети ерготерапії, психологічної підтримки, масажу, логопедії, зали фізичної терапії тощо. Важливо, що центр повністю доступний для людей з інвалідністю, з поручнями, широкими проходами, безпечним покриттям та без порогів. Щороку тут зможуть отримати безоплатну допомогу понад тисячу захисників і захисниць.
Це ми сьогодні побачили новий крок, новий рівень Надання медичних послуг у цій сфері. Тепер найголовніше, найголовніше, щоб цей центр ефективно функціонував, щоб були всі можливості для його роботи.
Тут є комплексний підхід до лікування, стоїть нове, надзвичайно сучасне обладнання. Саме головне – це колектив фахівців, які пройшли навчання, які готові до надання таких послуг, які мають практичний досвід.
Підтримати військових під час відкриття приїхав і амбасадор реабілітаційного центру «Рекавері», фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук. Для бійців він виконав кілька пісень.
Це все може вбити. Наша армія зможе їх вбити. Правда? А ми допоможемо.
І я дуже щасливий бачити зараз настільки сучасну будівлю, настільки сучасне устаткування, де наші бійці, які віддали своє здоров'я, зможуть проходити ефективну реабілітацію не лише бійці, а й цивільні.
Загалом в Україні функціонує сімнадцять центрів національної мережі «Рекавері». У них вже отримали реабілітаційну допомогу понад двадцять три тисячі військових.
Обговорили важливі питання для громад області та держави загалом. У Тернополі провели засідання членів Конгресу місцевих та регіональних громад при президентові України. Учасники такого заходу розглянули та проаналізували виконання бюджетів громад, створення безбар'єрного середовища для ветеранів війни та підтримку внутрішньо переміщених осіб в нашому краї. Подробиці далі у сюжеті.
Проаналізували роботу та поставили нові завдання перед собою. У Тернополі відбулося засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України від Тернопільської області. Учасники засідання розглянули чимало запитань. Серед них виконання місцевих бюджетів за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами В'ячеслава Негоди, у нашому регіоні спостерігається позитивна динаміка фінансово-економічних показників.
Всі практично громади, за винятком там чотирьох-п'яти, де не виконали свої бюджети. Всі інші серйозні перевиконання, і це є дуже позитивно. Я на цьому хотів би от, власне, акцентувати. І цю динаміку, от наступне завдання, щоб ми підтримали цю динаміку і зосередили свою роботу в першу чергу на розвитку, на економіці, тому що від того все далі інше залежить.
Одним із важливих питань, яке обговорили учасники конгресу, стала ветеранська політика. Як наголосив начальник О В А, у кожній громаді мають працювати кваліфіковані фахівці, які надаватимуть підтримку ветеранам війни.
В переважній більшості громад є, лише в трьох громадах Е, Вони відсутні, і сьогодні представники цих громад пообіцяли, що вони там будуть, але це одна частина е, теми по ветеранській політиці, друга – це створення відповідних просторів.
Такі безбар'єрні простори допомагатимуть ветеранам війни перейти з військового до цивільного життя. Конгрес відвідала новообрана очільниця Офісу Конгресу місцевих і регіональних влад Лілія Пашина. Серед ключових пріоритетів своєї роботи вона визначає налагодження ефективної та постійної комунікації між громадами та органами державної влади.
Дуже часто потрібен громадам саме такий помічник, який би допомагав їм доносити таку зважену, конструктивну позицію. Тому на таких заходах розглядаються.
Серед ключових завдань громад залишається підтримка Збройних сил України. До слова, у минулому році на потреби сил безпеки та оборони, а також підтримку ветеранів спрямували понад шістсот шістдесят сім мільйонів гривень з обласного та місцевих бюджетів.
п'ятнадцятого квітня Тернопіль відзначає чотириста вісімдесят п'ять років з першої писемної згадки. За майже півтисячоліття місто пережило чимало історичних подій. Від часу свого заснування як фортеця до сучасного європейського міста з особливим колоритом. Як змінювалось файне, а що залишилось і до сьогодні, дивіться у сюжеті. п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року коронний гетьман Ян Амор Тарновський отримав документ від польського короля Сигізмунда – локаційний привілей, який дозволив заснувати місто та володіти землею навколо нього. Відтоді на місці урочища Сопільче на берегах річки Серет зробили укріплене місто Опідіум із назвою Тернопіль.
Місто починає економічно зростати. Тому з'являються в нас ринки, торговиця, звичайно, і від торговиці розходиться згодом багато різноманітних вулиць. Якщо на вулиці були сукенниці, вулиця називалася Сукенна. Якщо ремісники боднарі, то була вулиця Боднарська. Займалися склом, була вулиця Шкляна. Відповідно, місто розвивається як велике таке торгівельне містечко того часу.
До власного заснування у Тернополі було своє поселення, а на місці сучасних будівель стояли оборонні вали, щоб перекрити шлях ворогам. Для того, щоб місто розвивалось, король Ян Амор прийняв низку законів та запросив торгівців і ремісників. Так, невелике на той час поселення перетворили на важливий торгівельний центр. Щоб краще дізнатися про Тернопіль того періоду, варто прийти на вулицю Валову, одну з небагатьох, що збереглися від старого міста.
Саме цією вулицею колись проходив давній вал. Тут був глибокий рів, був вал. Коли з приходом австрійської влади кажуть, що треба вже вали всі забрати, рови зрівняти, тут з'являється вулиця.
Ці будинки, які в нас є ось тут навколо, це є збережені будинки, тому що вулиця, вона збереглася в післявоєнний час майже в такому вигляді, як була з самого початку.
Також цікаву історію має назва вулиці, яка змінювалась чотири рази. Заснували її як Валову, а за часів Австрії вона стала Валовою і тільки одного разу Брюкнера, будинок якого став першою рекламою у місті. Сьогодні містяни та гості Тернополя можуть сперечатися щодо правильності наголосу центральної вулиці, та насправді правильних варіантів два.
Зараз кажуть Валова. Раніше казали е, Валова. В принципі, великої різниці немає. Можна говорити і так, і так, кому як зручніше.
Тобто ніхто не помилиться, якщо...
Ніхто не помилиться, ні.
Місто Тернопіль зберегло свою історичну цінність навіть у тих місцях, де старих будівель не залишилося. У Тернополі затвердили єдиний вигляд для громадського транспорту. першого квітня завершилося опитування Тернопільської громади на платформі «Е-Тернопіль» щодо бренду для маршруток та тролейбусів. За результатами голосування переможцем виявився бренд під номером три від ен те «Дорбудпроект». Відтепер усі тролейбуси та автобуси оформлять у синьому та білому кольорах. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року перевізники повинні переформатувати старий транспорт відповідно до нового зразка. У селі Біла Тернопільського району відбулася хресна дорога, під час якої віряни роздумували над хрестовими страстями. Учасники молитовної ходи йшли вулицями села від церкви Святого Миколая до храму Покрови Пресвятої Богородиці. Духовне дійство об'єднало громаду у спільному прагненні до миру, підтримки одне одного і незламної віри у перемогу добра.
Глибока духовна подорож серця. У Білій відбулася хресна дорога, на якій жителі села покроково пригадували терпіння та випробування, які пережив Ісус Христос. Семінаристи читали чотирнадцять стацій, а священнослужителі супроводжували моління співом страсних пісень.
Падіння є ознакою впалої людської природи, яку Син Божий прийшов підняти і вознести до небес.
Молитовна хода розпочалася від церкви Святого Миколая і завершилася біля храму Покрови Пресвятої Богородиці. Дорогою дорослі та діти по черзі несли дерев'яний кількаметровий хрест, символічний жест єднання зі стражданнями Христа.
Напевно, як ніколи ми сьогодні з вами можемо дійсно збагнути страждання Ісуса Христа, збагнути Його любов.
Бо сьогодні наші рідні з ваших домівок, з вашого села, з вашого, з вашої територіальної громади, вони йдуть і віддають своє життя, так як це зробив Ісус Христос.
Під час хресної ходи люди безупинно молилися за мир в Україні, за Боже благословення і опіку, щоб українські родини, сім'ї жили в злагоді та любові під мирним небом України.
Погляньте, що війна робить. Вона знищує, вона руйнує. Бог творить, Бог дарує, а диявол зло руйнує. І це не Бог вбиває, це людина приймає або радше вибирає свій вибір, робить свій вибір, або приймає добро, або приймає зло.
Для вірян села Біла Тернопільського району хресна дорога стала не лише зовнішньою процесією, а й нагодою для глибокого внутрішнього пережиття з вірою, що через терпіння приходить надія і світло Воскресіння.
Діти дітям. Таку благодійну акцію вже шостий рік поспіль організовують у Тернополі. А все задля того, аби підтримати дітей нашого міста, які опинилися у складних життєвих обставинах. Кожен охочий може долучитися та подарувати свято, передавши великодню паску тим, хто цього потребує. Більше про таку ініціативу далі в сюжеті.
Зробити добру справу напередодні Великодня. У нашому місті традиційно організували благодійну акцію «Діти дітям». Уже шостий рік поспіль тернопільські пластуни спільно з управлінням сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей міської ради створюють свято для тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, даруючи їм турботу та підтримку.
Ми збираємо пасочки, а за день до Великодня розвозимо їх малозабезпеченим сім'ям. І цим ми створюємо таке трішки більш веселіший настрій на Великдень.
Долучитися до акції може кожен. Організаторка заходу та пластунка Марта Литвин розповідає, одна з основних цінностей пласту – допомога тим, хто цього потребує. Саме тому ініціатива «Діти дітям» з року в рік залишається актуальною. Марта запевняє, діти щоразу з нетерпінням чекають на свої великодні подарунки.
Я минулого року розвозила пасочки. Насправді це було настільки мило і приємно, оскільки, ну, ніби здається, пасочка така буденна для нас, святкова річ, але для них це просто щось неймовірне. Вони радіють, чекають нас, просто вже от чекають того моменту, коли ми їм подзвонимо і скажемо: ой, ми будемо через дві хвилинки, там скоро підійдемо, то Діти дуже щасливі від цього і стає дуже приємно.
Марта Литвин зазначає, паски можна приносити в осередок Тернопільського пласту до сімнадцятого квітня. А для тих, хто не має змоги зробити це особисто, але хоче долучитися до акції, є інший варіант – переказати кошти на банку, посилання на яку розміщене в соціальних мережах шістнадцятого куреня. На зібрані гроші організатори закуплять паски.
На цьому випуск новин завершується. Бережіть себе і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.